Вітаю вас, глядачі YouTube каналу магазину WookieUA. Сьогодні ми подивимось на чохол, який є ідеальним поєднанням яскравого стилю, продуманої ергономіки та надійного захисту від Spigen. Це Spigen Nano Pop MagFit на прикладі такого чохла для Samsung Galaxy S25 Ultra. Однак зазначимо, що його можна придбати і для інших пристроїв в нашому магазині. Серія Nano Pop завжди вирізняється своїм унікальним дизайном та увагою до деталей. Головна особливість цієї моделі – це унікальне точкове покриття на бічних гранях. Воно не тільки створює стильний акцент у кольорі Black Sesame, але й суттєво покращує зчеплення з долонею, роблячи використання смартфона значно безпечніше. В основі чохла лежить перевірена часом гібридна конструкція з гнучкого термополіуретану та міцного полікарбонату. Зовнішнє покриття має приємну на дотик матову фактуру. Вона не тільки стильно виглядає, але й забезпечує надійний хват, запобігаючи вислизанню, та не збирає на собі відбитки пальців. Попри свій витончений вигляд, чохол забезпечує серйозний захист, підтверджений фірмовою технологією Air Cushion у кутах, яка ефективно амортизує та розсіює енергію удару при падіннях. Ця версія MagFit оснащена вбудованим магнітним кільцем для повної сумісності з екосистемою MagSafe. Ви зможете легко кріпити бездротові зарядки та тримачі. Варто зазначити, що через особливості конструкції сумісність із MagSafe гаманцями, розробленими для iPhone, може бути обмеженою. Чехол має точні вирізи для всіх портів, мікрофонів та динаміків. Клавіші гучності та блокування захищені чутливими дублікаторами, які забезпечують чіткий тактильний відгук. Звісно, не забули про захист найвразливіших елементів. Високі захисні бортики навколо екрана та блоку камер не дозволяють їм торкатися пласких поверхонь, запобігаючи появі подряпин. Замовляйте Spigen Nano Pop MagFit в нашому магазині. Посилання на чохол шукайте в описі до цього відео. Залишайте свої запитання в коментарях та пишіть, чи важливий для вас покращений хват у чохлі. Дякую за перегляд і до нових зустрічей!